Ранку, шановні колеги, наявний у нас кворум, є декілька питань, які потребують термінового вирішення. Тому пропоную порядок денний з чотирьох питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо перше питання про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Теплюк Лариса Миколаївна.
Ця дитина займається УШУ і треба їхати за кордон уже четвертого грудня. Батько З С У, не може надати нотаріальні згоди.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
А тут військовослужбовець, він купує в субвенції житло.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Тут баба дітей на ім'я батька дітей. Грошей немає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договорів дарування про поділ житлового будинку.
А тут дід дітей своїм двом дорослим донькам, з одної доньки він сина. Також просить два піде.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую.